Ще раз доброго дня. Тобто сьогодні цю акцію підтримує спілка учасників АТО «Побратими України», спілка воїнів Афганістану, допомога армії України, Будуємо Україну разом, Побратими України, самооборона Львівського Євромайдану, Рабів до раю не пускають та ряд інших організацій. Тобто основний меседж, що ми нічого не маємо, більше того, ми готові підтримувати працівників Львова, області, для того, щоб не відбувалася ротація зі Сходом, але ми просимо вас всебічно, всіляко надавати нам імовірну інформацію про те, які зловживання відбуваються на території ТЕС Бурштинської, Добротворської, бо по останній інформації це була завезена величезна кількість невстановлених людей зі Сходу в обмундируванні, які там виконують ті чи інші невідомі функції. Ми знаємо, що керує Західенерго такий собі Карабас-Барабас, це є Шувар Андрій, і чутки про того Карабаса-Барабаса ходять всілякі найстрашніші, що він залякує людей, що він позбавляє їх премій, що він позбавляє їх зарплат. Більше того, по новій грейдерній системі ті, хто не конфліктують жодним чином з керівництвом, то в них все окей з зарплатою. Ті, хто конфліктують або якимось чином не погоджуються з політикою компанії ДТЕК, то в них немає ні премій, ні надбавок. <clears throat> Тим не менше, якщо ви маєте якусь інформацію, то ще раз вас просимо надсилати її абсолютно анонімно на номер телефону 068 858 3663.